В першу чергу треба дивитися, чи людина немає якихось, займалася якимись окультними практиками. Сама. Це є так, окультизм. Ну, є ж питання. Ми дуже багато бачимо різні битви екстрасенсів, хоча це шоу-програма, але може бути і там відьмаки. Окультними практиками. Або приходить адептів, тих людей, які займаються тим практиками. Тобто або сам ворожбит, або маг, або та, яка людина, яка йде до тої особи, яка тими практиками займається, і таким чином собі відкриває свої двері для демонів. Навіть якщо ця людина є шарлатан перед нею, все рівно дозволяє собі бути адептом, бути якраз дозволяє собі бути опанованою або напастованою. Друга річ, це певно, як щось може бути таке, якщо хтось кинув на когось прокляття чи посвятив. Якщо ми своїх дітей ведемо до тих, хто займається якимось культовими практиками, цими самими зливанням на виїзд і тому подібне. Які ще якісь такими цікавими, чи кидають на карти, або ще якимись такими дивними речами. Тоді ми цих дітей своїх, чи родичів, чи інших, посвячуємо демонові. Тобто, бачите, є певні речі, які ми відкриваємо двері злому. Одна справа, коли просто є опанування, а зовсім інше, коли ми хочемо дружити не з Богом, щось стається, йду до Бога, щось стається, йду молитися. А коли ми відкриваємо свої двері демонові, щось стається, йду до адептів, які працюють з демоном, йду, займаюся окультними речами, йду до тих людей, які вміють займатися окультними речами, а потім каже, через деякий час, каже, мені зле, мені важко молитися, мені важко йти до церкви, і в церкві стається зле, мене відкидає, мені починає там щось зі мною робитися. І коли ти приходиш тоді до Господа Бога, є питання тоді велике, хто є твоїм паном? Бог чи демон? Хто? З ким ти є? Ясно, тоді можна сказати, а, то психологія, а, це психіатрія. Може бути. Може, через якісь депресії ти пішов до ворожбитів, але замість того, щоб прийти до психолога. І тоді все нав'язалося. А може бути тому, що ти сам свідомо то допустився. Чи був просто посвячений в ці речі?